Доброго ранку, діти! Давайте з вами привітаємось. Промінь падає в долоні, другу посміхнись. Очі у небес бездонні, за руки візьмись. Шелестить над нами листя, весело стрибай. Хвиля мружиться іскристо, тож і ти моргай. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Свійські тварини». І до нас знову завітали наші ляльки Калинка і Барвінок.
Доброго ранку, діти!
Доброго ранку, Калинко та Барвінку. Діти, пригадайте, про що йшла мова на минулому занятті.
Ми розмовляли про свійських тварин. Ми розмовляли про верблюда і віслюка.
Правильно, молодці! Наші ляльки принесли багато фото. Давайте подивимось на них. Діти, хто це?
Це собака.
Пригадайте, будь ласка, загадку про собаку.
Гавкає, кусає, в дім не пускає.
Молодці, гарна загадка. Що робить собака?
Він стереже будинок.
Правильно, собаки такі розумні помічники для людей, що вивчилися на різні професії і постійно допомагають нам. Хочете дізнатися, які це професії?
Так, дуже хочемо.
Його робота всім відома. Він охоронець прикордону. І день, і ніч свій голос подає, щоб знали, що на кордоні господар є. Діти, як називається робота цієї собаки?
Це собака-прикордонник. Вона допомагає охороняти і захищати кордони нашої країни.
Подумайте, яким повинен бути цей собака?
Розумним, швидким, сміливим.
Правильно. А Барвінок каже, що собака повинен бути ще натренованим, чутливим і витриманим. Повторіть, будь ласка.
Натренованим, чутливим і витриманим.
На таку собаку можна ще сказати прикордонний пес.
Пес Савка – поводир дядька Славки. Проведе, переведе, застороже, якщо треба, завжди допоможе. Діти, як називається робота цієї собаки? Помічник. Можна і так сказати, але правильно це собака-поводир. Повторіть, будь ласка.
Собака поводир.
Повторіть останні два рядка віршика.
Собака поводир проведе, переведе, допоможе, застереже.
А який пес-поводир?
Пес поводир розумний, чутливий, витриманий.
Молодці! А ще він вірний, обережний, потрібний. Скажіть, як ходять людина і пес-поводир? Вони йдуть близько одне біля одного. Так, можна сказати разом, і їм завжди добре. Білошия, чорнолапа, санітаром працює Чапа. Хтось пораниться, впаде, Чапа йоду принесе, і бинти, і марлю. Хто уважно слухав вірш, почув назву професії цієї собаки?
Це собака-санітар.
Правильно, або собака-рятівник. Що вона робить?
Допомагає, лікує.
Так, а ще вона рятує людей, служить їм. Тому цей собака який?
Потрібний, чутливий, натренований.
Калинка і Барвінок дуже задоволені тим, що ви бажаєте багато дізнатися про професії собак. Молодці, діти! Послухайте віршик, а потім скажете, яку професію має цей собака. Мені уже лягати спати, а пес не буде спати. Від мами має він наказ мене охороняти. Як називається професія цього собаки?
Сторож.
Правильно сказати, собака-охоронець. Що робить собака-охоронець?
Він охороняє людей, будинки. Він не спить уночі, він сторожить все.
Він який?
Пес-охоронець сміливий, швидкий.
Ми з вами зробили висновки, що собака – помічник людини. Людина любить його, і собака, у свою чергу, тим самим віддячує людині. У народі кажуть, собака на того не гавкає, чий хліб їсть. Калинка і Барвінок запитують, що люблять їсти собаки.
Вони люблять їсти м'ясо, кістки.
Так, подивіться на малюнки і скажіть, що робить собака?
Собака їсть.
Діти, а хто знає, як знаходить собака-міліціонер людей, які вчинили злочин?
Вони нюхають сліди людей та йдуть по їхніх слідах.
Зараз ми виконаємо вправу, у якій попереду слова «нюхати» треба вам поставити приставку «по».
Собака понюхав.
Тепер приставку «у».
Собака унюхав.
Тепер приставку «при».
Собака принюхався.
Молодці! А зараз ми з Калинкою пограємо в гру навпаки. Ми з Калинкою будемо називати слова, а ви говорити навпаки. Наприклад, без господаря собака безрадісна, а з господарем радісна. Безголосий собака,
Голосистий собака.
безсердечний собака.
Сердечний собака.
Діти, Калинка і Барвінок запрошують вас взяти участь в колективному діалозі і розказати про собак тих професій, які вам сподобалися. Калинка почне.
Мені подобається собака-поводир.
А чому вона тобі подобається, Калинко?
Тому що вона допомагає сліпим переходити дорогу, носить валізку. А я хочу розказати про собаку-прикордонника.
Барвіночку, за що тобі подобається цей пес?
Він сміливий, розумний, охороняє кордон. Дітки, а тепер розкажіть ви про професії собак, які вам сподобалися.
Молодці, діти! Ось і надійшло до кінця наше заняття. А ми з Калинкою і Барвінком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!